Удар по агросектору на Харківщині: через атаку втрачено життя тринадцяти тисяч свиней. Це сталося в Нововодолазькій громаді. Ворог атакував свиноферму ударними безпілотниками. Внаслідок цього виникла масштабна пожежа, яка охопила вісім величезних будівель. Загальна площа загоряння склала понад тринадцять тисяч квадратних метрів. На жаль, в вогні було знищено близько тринадцяти тисяч тварин. Також постраждав співробітник підприємства. До ліквідації наслідків залучалися десятки рятувальників Де Ес Ен Ес. Ця атака на ферму – лише один епізод нічного терору. В ніч на третє жовтня ворог застосував безпрецедентну кількість засобів повітряного нападу. Основним напрямком були об'єкти енергетичного сектору у Харківській та Полтавській областях, але також постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Одещина та Київщина. Масштаби просто вражають. Загалом ворог запустив чотириста шістнадцять засобів повітряного нападу. Серед них ударні Бе Пе Ел А, а також десятки